Привіт, друзі! Доброго раночку всім. Для мене сьогодні середа. Не знаю, чи середа, <laughs> чи вівторок, бо щось в останнє время в мене завжди день один заскакує наперед. Дощ на вулиці, погода не очень дощова, і треба до цього звикнути. Буде осінь і буде <laughs> дощ буде тут часто, бо тут така місцевість, місцевість. Я проснулась чотири часа, напилась таблеток, щоб мене не крутило именно от погоди оцієї. І що? Плани на сьогоднішній день. Вовик в гаражі, бо дощ як іде, в нього робота в гаражі. Вовик в гаражі. А я зараз перемиваю, вбираю, бо відео у нас записується по-разному. Зразу встала сьогодні, е, поснідали, покормили Богдана, самі поснідали. Сьогодні нам вийшло, випало така <laughs> минуточка, що ми з Вовиком змогли поснідати. І цей. І одвезли Богдана в школу. А тепер уже я трошки себе привела в порядок і буду сьогодні в прямому ефірі. П'ю водичку. Буду сьогодні в прямому ефірі готувати <clears throat> суп харчо. І відео записую з утра, щоб потім уже, коли я буду заморена, я вже не зможу записати. То із-за того у нас сьогодні получився мукбанг, так як нам удалося в місті поснідати, думаю, я вже його покажу. Як вийшло, ізвиняйте, вибачайте. Ну, добавлю сейчас мукбанг до оцього приветственного утра і буду відправляти відео на перегляди. Бо сама буду займатися потім другими ділами і вже відео у мене не може вийти. А якщо не виходить відео, то YouTube просаджує, просаджує. В общем, замкнутий круг. Кожен раз вам з YouTube розказую, об'ясняю. Ну, якщо люди цим не займаються, не знають. Тому у мене така задача. Сьогодні випускаю відео сейчас з утра. Не знаю, коли я його відкрию, але зараз я його змонтую, зроблю, доведу до ума. І е, по YouTube у мене закончена одна робота. А потім буду, зараз поставлю м'ясо і буду монтувати відео, а м'ясо хай у мене кипить. І потім вже в прямому ефірі, бо і м'ясо, говядина поки звариться, я не буду стільки часу проводити в своєму ефірі. Так що якісь отакі в нас плани сьогодні. У дощову погоду плани не можуть бути такі, якісь, як хочеться вийти, кудись хочеться поїхати, десь хочеться. Даже у магазин не хочеться. Одвозили Богдана, їздила з Вовиком, і мені б треба в бульйончик, щоб був ароматніший супчик, сладку перчину купити. І я не захотіла йти в магазин і купляти. Так що буду готувати з того, що у мене є.
Все, девочки, дякую всім за перегляди. Сейчас до цього приветствия добавляю мукбанг. І готовте собі сніданочок і будете вместе з нами снідати, підтримувати один одного. Все, гарного, позитивного, гарного настрою, мирного неба, всього вам найкращого. І до зустрічі. Здоров'я і миру, а все остальне купимо за гроші. Все, бувайте. Добавляю мукбанг. Всім привіт, доброго раночку. Сьогодні ви у нас на сніданку з нами. Маленький мукбанг. Ой, гарячий у тебе чайок.
Да тільки залив. А що ти хотіла?
Подвинуть тобі ближче.
А, бо я буду.
Що ми сьогодні будемо снідати?
У нас всього багато.
У нас багато. У нас є сьогодні гречка. <coughs> Діти наготовили нам їсти. Я варю, варю сюди, а діти готовлять, щоб поїсти. Валік учора м'яско зробив у духовці. Я вам розказувала, що він навчився. Не навчився, він умів, просто не робив. Е, цей м'ясо порізав, порізав, туди морковки, цибульки цей раз зробив так красиво, накрив фольгою і в духовку.
Як називається? Брокколі.
Угу. І цей. І в духовці воно розпарилося, розсипається. А Ліда зварила гречки вчора вечором. Я б оце дужче доварила, це Ліда зварила зелене. Я не, не знаю, як його варити, ну мені якби не хрумчало.
Вона каже, вкинуть і ви- і витягнуть.
Угу.
На вулиці дощ, сім градусів тепла тільки. Так що треба вже кожушок шукати. Що ти сьогодні будеш варити, а ну?
<laughs>
Я вже не дождуся. Коли той обід буде, чи вечеря, чи я не знаю, на коли він буде.
На завтра.
Що? Я вже не дождуся. Обчистиш мені чотири картошини, я зварю собі супу маленький, маленький такі каструльки. Якщо буде на завтра отой супчик.
Харчо сьогодні буде.
А буде, значить все.
В прямому ефірі.
<clears throat> Їмо мовчки. Ну, дело в том, що надо або їсти, або балакати. Я так решил. Потому що, если начну балакать, то буде пуста сковорода. Це вже провірено опытом. Помниш, <laughs> як ти балакала, а я котлети їв. І чуть тарілка пуста не осталася. Так що
Дівчата пишуть в прямому ефірі, прибери від нього сковороду, бо вже не буде нічого.
толко надо або-або.
Їж.
Їсти можна, да?
Угу.
Оцю брокколі.
Багато нажарили ми.
Вона каже, о, вона каже, кажуть, що дуже багато вітамінів в ній, да?
Угу.
Полезно. <clears throat> Ну, будемо їсти. Я й чаю запарив полезного.
<clears throat> Він Наташиного чаю запарив, а я обич...
Там разне, разне є. Разне.
обичний чорний запарила із молоком.
На вулиці як осінь. Вийшов.
Да?
Угу.
Ну, давайте.
Дощ іде. До трьох часов обіцяють дощ іти.
М. Второй раз.
Я на ходу ловлю.
Пів дев'ятого, сьогодні Богдан у нас на дев'ять, так оце получилось поснідать, бо так би він повіз Богдана, і вже б не...
І мене б вже не зловили.
Угу.
Хоча я сьогодні буду в гаражі працювати.
Ну що, це ж у гаражі, не в хаті.
Ну да.
Хороше снідання, дівчатки, дуже.
Дуже.
Ми щось уже в останнє время гречку розлюбили. М'ясо, м'ясо, каші не варимо. Ну як так?
Ми ж як гречку. У нас або м'ясо, у нас роздільне питання.
Або гречка. <laughs>
Або гречка на воді зварилася, і все, і так у каструльки, і Ні, другий раз, як Богдан варить, так маслом її. А як ото для себе, то так вона.
Ну, без масла ніколи не було, не обманюй. Як це без масла гречка?
Ну, без м'яса. <laughs> А масло м'ясо не замінить.
Я стільки новостей знаю про нашу сім'ю, коли з ним отак на камеру балакаємо. Капець.
А коли ж я тобі що розказував?
О, а візьми ложку і їж нормально, а то зараз опять
Не опять, а снова.
Тетяні Іванові не понравиться, що ти достаєш, а я ложку.
Мені Тетяна та Іванова, що є, що нема. Чесно говоря. Я имею в виду за столом. Та й так, а що? Тетяна собі там їсть.
Як хоче.
Аж по бороді тече. Другий раз. Не все время. Да?
Угу.
Ну, як у нас, другий раз почепиться тут. І не замічаєш. Так що. Я ж правда кажу. Правду кажу.
Творожок обязательно. О, ложечка одна є в творога, вам видно, ні? Я ще одну взяла, все-таки Вовик буде їсти творог. Півпачки, двісті п'ятдесят грам у пачки, я півпачки вивалила. Кажу, будеш їсти творог з сметанкою? <coughs> Мені, якщо з чаєм нема чим закусити, то я не наїлася. А він каже, я не буду, не буду. Ну, я бачу, що я дві ложки сметани чайні положила повні. І півпачки творога, і тут можна на двох. Я вже так наїлася, воно таке все ситне.
Люблю м'ясо з прослойкою, щоб жирненьке було.
Да, нам уже на наші зуби треба прослоєчка, воно тоді розпарюється.
Не продавиш, не про...
Да, попадаються тугі кусочки. Я й бачу, і Богданчик утром снідав так, ковиряє, ковиряє його в роті, а то язиком туди-сюди. Капусту оставимо Ліді. Раз вона...
Вона любить дуже.
Ні, вона взяла на роботу. Може, їй треба так, але мені як хрустить, мені не нравиться. Мені треба, щоб розпадалась у роті.
М.
На ложку хорошо вигребе. Ну що ти як лисиця і журавель у гості ходили?
М.
На.
Так.
М-м-м. Творог солоненький, добрий. Чай чорний і капелька молока. Сьогодні ми правильно поснідали. І з салатом, і гречка.
І без хліба. І зараз не будемо їсти три часа. Мінімум треба вийти на графік.
Мінімум до чотирьох я.
Пів десятого, пів одинадцятого, пів ну, до дванадцятої, три з половиною часа.
Для мене це таке снідання, це до вечора.
А я люблю перекуси. Блін, оці перекуси нас убивають. Каже оце Ірина Шубіна,
Я пробував перекуси.
що,
Воно тоді збивається, оцей графік усього, воно, оце пищеварення, ну воно тоді не поймеш, чи то утро, чи то обід, то жуєш і жуєш і жуєш ті перекуси.
ну, каже Шубіна, що оце наша повнота тільки від перекусів. Три з половиною часа людина должна не їсти. Ну, і на, на кето ми худали. Я худала.
Я день так попробував, побачив, що мене починає.
У мене опит тридцять сім кілограм.
І бросив.
Перекуси.
М-м. М-м. Кругом, в армії, в больниці, утром, обід, вечором, режим. І все. І ти не голодний. Ну, в армію голодали, бо там мало давали.
Ганяли добре.
Ну. А ну, поначалу, а потім все нормально. <clears throat> Ну, все равно. Собачка мій гавкає, проситься на вулицю, зараз випущу.
Все, ложечка. Сейчас я так приберу.
Так це я сахар буду насипати.
Ні, я тобі для творога.
Для творога. О, для творога я де багато, наверное.
М?
Він солодкий чи ні?
Солоний. Добрий, добрий, Вова. Чуть-чуть підсолений гімалайською солью. Обалденний творог. Ложку в рот і запивай.
Мені сахарю треба собі насипати.
Насип.
Ой. Я вчора ліг спать
Очі пухлі ще, а ми вже снідаємо. Пів дев'ятого. Сьогодні рано.
і нічим не закусив добреньким. Так аж ночі просинався
Добре їсти.
в холодному поту.
<laughs>
Не спиться і все.
А я вчора.
Надо було хоч води отак ось сахарю наколотити і випити.
А я вчора аджики. Куди мені нема ж- жовчного, немає. Печінка покорюжена. А я купила аджики на суп харчо.
І положила м'яска вечором і туди аджички. Блін, яка изжога у мене була. Я думала, мене прямо тут пекло пеком все. Соди нема, піду соду, я обично содою спасаюся. То соди нема, каже, Вовк, я тобі висипав у тісто, як ти робила. М. Давай у чата питати, чим можна спастися. Бананом, дівчатки, знали чи не знали, не знаю. <laughs> Ну, кажу вам, мені помогло. Я з'їла банани, запила водичкою, прийшов у номер. Трохи легше стало. Ну так було погано, що це просто катастрофа.
А ти другий раз мене лаєш, що я прячу та прячу щось, чи оставляю, не з'їдаю. Не з'їв, в машині остався
Банан.
і спас я тебе. А так би
Спасибо.
у ніч діло, і вже пів одинадцятого в магазин не поїдеш.
Пів одинадцятого в магазин не поїдеш. Подзвонили Валіку, може, з роботи будеш їхати або соди там на кухні візьми. Вони не пользуються, каже Валік. <clears throat> Так він десь заїжджав, воду купляв. Пепсиколу. Ну вже не понадобилось, банан мені поміг. Мені пепсикола допомагає погасити оце, якщо изжога. Не знаю, чи ви пробували, чи ні, ну дуже допомагає мені пепсикола від изжоги.
Оце поснідав. Тепер нема ніякого, ну, стимула, стремлення. То обично я як не снідаю, а їсти трошки хочеться. Думаю, ось ще чуть-чуть, потім поїм, ось ще чуть-чуть, там обідом, ще чуть-чуть, і, і робиш, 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 робиш. А зараз поїв, все.
Все, друзі.
Немає до чого стремитися. <laughs> Немає.
Хватить, бо ми за столом з вами п'ятнадцять минут провели.
М-м-м, ну це що буде?
Та відео треба знімати, а не цмакать оце сидіть перед камерою.
Вилають нас. Вилають нас. Да?
Да.
А зараз я затанцюю, підожди. Це да. Ні, чайок це добре, ти знаєш. Ну все, всім приятного аппетита.
Кому спасибо?
Тобі.
За що мені? За чайок?
За, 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 за сніданок, за чайок Наташі.
Кому спасибо за чайок?
Спасибо. Значить, що? Наташі туди, а я туди. Значить, що, бо время мені п'ять минут осталося собратися і уїхати. І всім спасибо, що дивилися, що з нами снідали, що видержали нас п'ятнадцять минут. Всім пока-пока.
Лайки.
А, не забувайте, не забувайте.
Балалайки.
Я думаю, ви не забуваєте. І не обіжайтеся. Все сказано к слову. К делу, к слову. Пока-пока.